топ п'ять тапалок, які є перспективні і які є неперспективні, які нам сто відсотків насиплять, які, можливо, щось ми там зробимо. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Обов'язково, будь ласка, підтримайте мене своєю підпискою на канал, тому що це для мене слугує мотивацію все більше і більше знімати для вас корисного контенту. Також обов'язково підписуйтесь на мій Telegram канал, тому що там маса корисної інформації стосовно різних ігор, різних промок. До речі, роблю свої перші кроки в торгівлі щиткоїнами і є вже певні результати. Там ось буквально там за годину плюс шістдесят відсотків. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково підписуйтесь, тому що сто відсотків ви тут знайдете корисну інформацію. Посилання на, на Telegram канал буде під цим відео. П'яте місце. Гра Hamster Kombat. Чому я в даному випадку відніс цю гру на останнє місце? Тому що, як на мою думку, зараз вона вже втрачає хайп, в неї грає велика кількість людей, тому капіталізація, я, чесно кажучи, не знаю, як тут воно буде рахуватися і таке інше, як там розробники будуть виходити з цієї ситуації, тому що, погляньте, там, наприклад, люди е, збирають там монети, деякі там говорили, що буде якийсь airdrop за прибуток за годину, деякі говорять, ні, буде прибуток за те, що скільки у вас там монет на балансі. Тому, чесно кажучи, я не сильно вірю, що тут щось ми велике заробимо, тому що велика кількість людей, і це, чесно кажучи, ну, потрібно великі ресурси мати, щоб все-таки їх чимось, знаєте, ну, подякувати, там щось там винагородити і таке інше. Тому, тому я відношу це на п'яте місце, і якщо в загальному плані ще взяти на завершення, ця гра ніяким чином не пов'язується з криптовалютою. Ну, ми лише там Tonkeeper прив'язали і нічого там такого особливого, відповідно. Про цю гру, я гадаю, нема сенсу розповідати, тому що вже всі в неї грають, я повторюю, сто п'ятдесят мільйонів гравців, тому, тому в принципі, в принципі, я відніс її на п'яте місце, і ми зараз дізнаємося, що буде на четвертому, на третьому, і обов'язково дивіться відео до кінця, тому що на першому місці дійсності гідна гра, яка, як на мою думку, повинна дуже добре нам насипати мані-мані. На четвертому місці це гра PixelTab. Є дві версії. Це веб-браузерна гра, яка називається Pixelverse, і PixelTab. Тобто суть гри дуже така проста, ви також заходите, клеймите там монетки, але, знаєте, методика і сама, так би мовити, гра більш така цікавіша, тому що у нас є он битви, відповідно, ви можете приймати участь з іншою особою, там відбувається битва, відповідно, ви там заробляєте ті чи інші монети. Принцип також саме, що ви заходите раз там в три дня, відповідно, за, там, за кожен день вам дається нагорода, є комбо, тобто нічого тут такого глобально нема, але якщо, наприклад, порівняти з Hamster Kombat, тут все-таки, я гадаю, більша перспектива, тому що тут є і гра більш така масштабніша, де можна грати на комп'ютері, тобто воно вже, знаєте, цікавіше. Тому, тому я відніс це на четверте місце, і я вважаю, вона більш таки перспективніша. Тому, шановне товариство, якщо ви поки що не граєте, обов'язково приєднуйтеся. Всі посилання на ту чи іншу гру буде під цим відео, тобто е, Hamster Kombat, мені здається, там вже всі зареєструвалися. На PixelTab також буде посилання під цим відео. Тому четверте місце це PixelTab. Я не буду детально розповідати, якщо, наприклад, вам цікаво, перейдіть на мій YouTube канал, І погляньте, тому що я там детально розповідав, що за гра, що і як. Але врешті-решт четверте місце це, звичайно, PixelTab. Так, ну що, нашу трійку відкриває гра Сatizen. Чому я відніс її на третє місце? По тій причині, що тут вже є дійсності взаємодія з криптою. Я в цю гру граю нібито вже більше місяця, можливо навіть півтора місяця. Дуже така цікава методика, не так як інші, знаєте, тапалки. Тут потрібно, щоб ваша гра була вімкнена двадцять чотири на сім. Чому двадцять чотири на сім? Тому що тут потрібно схрещувати котиків, і для того, щоб автоматично воно все схрещувалось, потрібно було придбати в даному випадку автобота. Автобот купувався виключно за тон. Тобто ви спочатку купуєте тон, перекидаєте його, потім ми за тон купуємо монетки, потім за ті монетки ми купуємо автобота. А відповідно вже на ранній стадії була взаємодія з криптовалютою, тобто ці вже, знаєте, транзакції, і це відбувається виключно на блокчейні тон. Потім, потім ще також була е, цікава акція чи функція, е, потрібно було теж якісь там бонуси придбати, і вже ми бонуси купували за нот. Ой, кажу, не за нот, а за, правильно, за, за, правильно, за ноткоїни, відповідно. Трішки помилився. То спочатку ми за тон купували, потім ми за нот. І тут вже я е, сам розумію, що я в цю гру вже вкинув десь близько п'ятдесят доларів. І я гадаю, що якщо, наприклад, на ранній стадії вже була взаємодія з криптою, то в перспективі, звичайно, є можливість отримати щось з даного проекту. Відповідно, у мене є вже про, е, токени даного проекту, це WCATY, потім X Z E N. Тому, тому що, товариство, детально про цю гру ви знайдете на моєму YouTube каналі, я вже знімав, як там правильно качати. Але, чесно кажучи, якщо, наприклад, ви ще не грали, то я, ну, не сильно, знаєте, вам рекомендую починати, тому що, повторюсь, в цю гру потрібно грати двадцять чотири на сім. Тобто в мене працює комп'ютер, і він грає двадцять чотири на сім, тому що тут не, не так воно працює, знаєте, зайти там раз в три години поклеймити токен, ні, тут потрібно, щоб у вас схрещились котики, відповідно, у мене зараз максимальний рівень це сто сімдесят вісім, відповідно. Тут, тут цікава така гра, нічого такого, знаєте, складного, але, але в цьому плані я відношу її на третє місце, тому що вже є взаємодія з криптою, я вже навіть п'ятдесят доларів сюди вкинув, тому е, все-таки я розраховую на те, що я з цього щось зароблю. Друге місце це, звичайно, Blum. Якщо в загальному плані взяти, навіть порівняти з Сatizen, звичайно, тут на ранній стадії немає ніякої взаємодії з криптою. Ну, тут, ми знаєте, можна аргументом сказати, що це все-таки бета-версія. Бета-версія. Якщо, наприклад, вже ми будемо підключати той чи інший гаманець і буде там, знаєте, падати у нас криптовалюта в даній грі, то, звичайно, звичайно, тут уже, знаєте, є перевага, є перспектива. Але, але, е, чому я відніс на друге місце? Тому що тут все-таки буде продукт. Тобто, якщо ви не знаєте, то Blum це буде така гібридна біржа в самому Telegram-каналі, ну, я кажу, в Telegram-каналі, в самому Телеграмі, тобто ви заходите, під'єднуєте там гаманці, відповідно, там MetaMask, Trust і таке інше, і починаєте торгувати, там спот торгівля, фьючерсна торгівля. Тобто, знаєте, це не просто якась банальна тапалка, якщо, наприклад, порівняти там Pixel, Tap, там Hamster Kombat, там і інші тапалки, які є. Просто багато їх дійсності є, та зараз, знаєте, такий тренд, але все рівно він потрошки тухне. Е, Якщо порівняти його з Blum, то тут в дійсності буде продукт. Той продукт, якими будуть люди користуватися. Тобто, знаєте, є проблема, і за рахунок розробників вони хочуть вирішити цю проблему за рахунок, звичайно, Blum. Тому, тому ми граємо. Було трішки, знаєте, інновації, оновлення. У мене було там, наприклад, сто двадцять дев'ять тисяч, трішки, знаєте, порізали, відповідно, там поділили, чи там, я не знаю, як правильно це описати. Врешті-решт, у мене зараз сто двадцять дев'ять блумів всього-навсього. Якщо, наприклад, ви не граєте, обов'язково грайте. Тут взагалі без вкладень, потрібно всього-навсього там зайти раз у вісім годин, заклеймити свої токени, відповідно. Якщо у вас там є друзі, запрошуйте, відповідно, у мене тут зараз скільки? дев'яносто вісім рефералів і пішло-поїхало. Але цікаво тим, що це ще бета-версія, і е, простим користувачам всього-навсього давалося лише п'ять запрошень. Тобто, якщо, наприклад, ви запросили п'ять осіб, все, далі ви не можете запрошувати. Тобто, вони зробили такі обмеження. Тому все-таки за рахунок того, що тут в майбутньому готується, готується продукт, я відніс його на друге місце. А там, чесно кажучи, побачимо, що вийде. Тому що багато всі так говорять, о, Blum це топ, це топ, а можливо, знаєте, все це буде розчарування, але, але разом з тим я на дану гру ніяким чином нічого не витрачаю, крім свого часу. Фінансово тут я поки що нічого не вкладав. Перше місце. Перше місце я віддав грі HOT. Це все відбувається на блокчейні NEAR, відповідно HOT Wallet, в даному випадку так гра називається. Чому я відніс її на перше місце? Тому що тут вже максимальна взаємодія з криптовалютою. Вам потрібно спочатку там перекинути NEAR. По-перше, воно будується на е, блокчейні NEAR. Вам потрібно перекинути NEAR, щоб зарахувалося там ті чи інші завдання. Потім зробити, наприклад, е, свапи. Тобто, знаєте, от є графа свап. Ви, наприклад, перекидаєте NEAR в U S D C, U S D T, відповідно, вже там конвертуєте. Потім, наприклад, ви там перекидаєте, ось я робив е, U один, теж перекидав, наприклад, NEAR. І за рахунок цього я розумію, що тут уже на ранній стадії, і, в принципі, знаєте, це не було якісь інновації, вони з самого початку це робили. Я, на жаль, почав грати в цю гру зовсім недавно, але мені друг, товариш мій говорив давно, що там, наприклад, два місяці назад от починає грати, але якось, знаєте, на це не зважав. Е, принцип гри дуже такий простий, вам потрібно там клеймити токени HOT. І, і за рахунок цього в мене, знаєте, виникає думка, що ми все-таки за рахунок цієї гри, е, можна так сказати, прогріває свій гаманець. І коли вже буде безпосередньо airdrop, то цим користувачам, які грали, робили свапи, перекидали, там потрібно там другу перекинути і таке інше, ну максимально дійсно взаємодія з криптою, не просто, знаєте, тапати. То я гадаю, що за рахунок цього в нас є великий шанс отримати досить немаленький прибуток, тому що тут вже NEAR Wallet, відповідно, блокчейн NEAR, ми робимо ті чи інші транзакції, і, і, і. Тут, то, знаєте, вже є готовий продукт. Як, наприклад, в Blum це ще готується, в NEAR Wallet це вже є, так би мовити, гаманець, є блокчейн, і тут все воно, знаєте, на найвищому рівні. Тому я відніс цю тапалку, ну, навіть не скажу, що це якась тапалка, тому що тут тапати не потрібно, тут заходиш, там, наприклад, клеймиш свій е, ход, там виконуєш місії, відповідно. Ну, дуже така, знаєте, е, цікава, тому що там, наприклад, є бусти, також там піднімається, щоб, наприклад, швидше воно зароблялося.
Якомога швидше. Тут також реферальна система є, відповідно, ви запрошуєте своїх товаришів. Тому, тому що, товариство, я так відніс цю гру на перше місце, тому що дійсності, якщо порівняти, це, в моєму розумінні, тапалка number one. От бачите, тут бусти. В принципі, в принципі, детально я ще зніму про це відео, тому що, повторюсь, я лише зараз почав грати, тобто буквально, не знаю, там два, три, чотири дні. Е, раніше цього якось не бачив, цього проекту. Тому, шановне товариство, в принципі, така маленька топова е, моя підбірка, топ п'ять, тобто п'яте місце це Hamster Kombat, четверте місце це PixelTab, третє місце це Сatizen, друге місце це Blum і перше місце це е, H O T. Тому, шановне товариство, всі ці посилання на дані гри ви знайдете під цим відео. Якщо, наприклад, ви ту чи іншу гру ще не граєте, обов'язково грайте, тому що, я гадаю, перспектива цих ігор дуже велика, особливо, наприклад, H O T, Blum, Сatizen і таке інше. Тому, тому що, товариство, обов'язково, обов'язково підписуємося на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, таку жирну подобайку на це відео, тому що, я гадаю, воно було максимально корисно. Розповів, що я роблю, що я очікую і таке інше. Тому, тому, підсумовуючи це все, якщо у вас є можливість, обов'язково граємо. Якщо у вас виникають ті чи інші питання, пишемо їх під коментарями, точніше під відео в коментарях, або просто пишемо мені в Телеграмі. Тому я максимально відкритий з вами, хочу максимально, знаєте, нести користь, тому що, товариство, завершаючи таке слово, я вам раджу, якщо у вас є можливість, то приймайте, звичайно, участь, тому що, щоб, ви самі розумієте, не ловити фомо, от там друг грав, я не грав, він заробив, і таке ж так само, як з NotCoin було. Щоб цього не було, давайте грати, поки є можливість, поки є бажання, а там буде видно.